Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Йоанн бачить Ісуса, який іде до нього, і каже: «Ось Агнець Божий, який забирає гріх світу. Це той, про кого я казав, що за мною іде чоловік, який був ще до мене, бо він був раніше від мене. І я не знав його, але я через те і прийшов, хрестячи у воді, щоб він з'явився Ізраїлові. І засвідчив Йоанн, промовляючи: Я бачив Духа, який сходив, мов голуб із неба, і перебував на ньому. І я не знав його, але той, хто послав мене хрестити у воді, він сказав мені: Над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто хрестить у Духові Святому. І я побачив і засвідчив, що він Божий Син. Слово Господнє. В нашому житті бувають моменти, коли ми чекаємо на якийсь знак. Не на чергову пораду, не на мотивацію, а на щось, що вкаже нам ось напрям, ось правда і ось твоє місце. Так? І сьогоднішнє Євангеліє саме таке. Йоанн Хреститель, він дивиться на Ісуса і каже: ось Агнець Божий, що бере гріхи світу. Так? Це коротке речення, немов би така стріла в серце, бо воно відповідає на три головні запитання про важливість в життя, так? І взагалі про суть життя. Хто такий Ісус, хто я поруч з Ісусом і для чого я посланий у цей світ. Так? Бог називає тебе по імені ще до твоїх перемог. Так? Чуємо це в Ісаї, Бог говорить до свого слуги: ти мій слуга, я сформував тебе в лоні матері. Я сформував тебе в лоні матері. Тобто твоя цінність не починається з твого диплома, твоя цінність не починається з кар'єри, не починається з лайків, навіть з твоєї правильності твоя цінність теж не починається. Ти не стаєш важливим після того, як доведеш цю важливість. Так? Ти важливий, бо Бог тебе захотів, бо Він тебе сформував, Він знав тебе е, дуже і дуже довго, за мільярди років до твого народження і до твого зачаття, так? З твоїм кольором волосся, кольором очей, е, якимись вадами, так і плюсами в характері, але Він тебе прагнув, тому що Він тебе любить безмежно. Так? Е, Бог не просто кличе тебе, так? Він посилає кожного з нас бути світлом, так? Тому що е, далі Ісая говорить щось дуже несподіване. Він говорить, замало того, що ти будеш слугою, так? Я поставлю тебе світлом для народів. Бог не створює нас лише для нашого власного спасіння. Це дуже обмежене бачення. Так? Бог рятує нас так, щоб через наше життя хтось інший теж знайшов цю дорогу. Так? І, і наука дає нам доволі сильний образ. Так? Уявіть собі звичайну лампу. Вона світить, але світло розсипає, розтікається, так, по кімнаті. Так? Але коли поставити туди перед цю лампу лінзу, так, то світло буде збиратися, збиратися в один промінь. Так? Промінь, і який ем, буде світити набагато дальше, ніж це світло з простої лампи, яка буде розтікатися. Так? Тобто, дивіться, що, до чого я веду цей приклад. Лінза не виробляє світло. Вона лише направляє його, направляє. Так само і християнин. Ми не генеруємо святість. Ми пропускаємо Боже світло і можемо допомагати йому попасти в темряву, точно в темряву, в чийсь біль, в чийсь страх, в чиюсь самотність, в чийсь гріх. Так? І тут важлива деталь: світло не кричить. Світло просто є, і темрява відступає. Так? Йоанн Хреститель, так? Це та людина, яка вміла бути вказівником. Так? Йоанн в Євангелії робить геніальну річ. Так? Він не привласнює людей, не тягне їх на себе, хоча б він міг створити ідеальну секту. Я думаю, він якби захотів, так? Сказав би, і з нього були би послідовники, які би точно йшли за ним. Але він цього не робить, так? Не робить. Він каже, я бачив Духа, і я засвідчив, що він Син Божий. Так? Йоанн – це голос, який говорить, дивіться не на мене, а дивіться на нього. І саме тут починається ця духовна зрілість, тому що є два типи віри. Дуже важливо розуміти, які ці типи віри і який тип віри проживаю я. Це віра, яка будує моє его. Я правильний, я знаю, я служу, я важливий. І віра, яка будує Царство Боже. Нехай Ісус стане видимий. Повірте, якщо оберете другий тип віри, то ваша важливість, наша важливість не применшиться. Господь про це точно подбає. Точно подбає. Ем, Є <clears throat> такий фільм Hacksaw Ridge, не знаю, як, як правильно переклад, бо я дивився в іноземній мові. І там є головний герой про, властиво, Дезмонд Дос, так? Він медик на війні, він не бере зброї до рук, так? Але знову і знову він повертається під обстріли, щоб витягнути поранених. Так? Причому з різних сторін він витягував цих поранених. Мені здається, що може бути по, по, по соображенням совісті, щось, щось в такому разі. І його молитва доволі проста. Так? Він молиться, кожного разу він витягує когось одного, і тоді знову звертається до Бога: Господи, допоможи врятувати ще одного. Так? Господи, допоможи врятувати ще одного. Це дуже схоже на Йоанна. Він не вбиває ворогів, так, так? Він витягує людей з краю смерті. Так? Так виглядає служіння, яке не шукає слави, а шукає, кого ще можна врятувати. Бо можна сидіти так в своєму служінні при храмі п'ять років, десять років, двадцять років, тридцять років і бачити з висоти птіч, пташиного польоту, е, о, цей тут не так зробив, той той не так зробив, тут не так сів, тут не так клякнув, цей на адорації пчихнув, той ще щось там, і пішло-поїхало. Це не про е, другий тип віри. Це треба бути дуже уважним в цьому моменті, так? Е, тому що е, можемо потрапити в пастку, так? В пастку того, що я дивлюся на когось звисока. Е, і це головне це речення, яке говорить, так, е, Йоанн, ось агнець Божий. Це не поезія, так? Це не поетичні рядки. Швидше це діагноз і лікування. Йоанн називає Ісуса агнцем, так? Це образ Пасхи. Агнець – це жертва, завдяки якій приходить визволення. Жертва, завдяки якій приходить визволення. Ми дуже часто в своєму житті, дорогі брати і сестри, хочемо, щоб Ісус був нашим психологом, нашим мотиватором, нашим планом Б. Бо план А я знаю краще, це завжди теж дуже актуальне в нашому житті. Але Йоанн говорить про щось радикальніше. Він говорить, що Ісус – це той, хто забирає гріх. Не лише відчуття провини, не лише мій поганий настрій. Так? Ісус не лише дбає, щоб в дитини після хрещення не боліла голова.
Бо дуже часто, коли запитуєш, так, особливо людей, які приходять раз в п'ять років на Пасху і ще дитину похрестити, то чого ви хочете, щоб, чого ви хочете похрестити дитину? Щоб дитини голова не боліла, так? Щоб дитини голова не боліла. І смішно, і страшно. І смішно, і страшно, так? То тут Ісус набагато глибший, так? Він забирає гріх як отруту, яка руйнує стосунки, руйнує правду, руйнує чистоту серця, руйнує свободу. І тут псалом, так, який ми чули, цей псалом звучить як відповідь правильної людини. Так? Жертва і, жертву і приношення ти не захотів. Так? Ось я приходжу для чого? Щоб чинити твою волю. Щоб чинити твою волю. Найбільший дар Богові – це не щось зробити, а віддати себе. Складно це, але це дійсно те, що найбільше потрібно від нас Богові, так? І найбільша місія наша має полягати в тому, щоб ми стали місцем, де Дух Святий може діяти. Так? Йоанн каже, я бачив Духа, що сходив і перебував на ньому. Так? Е, секрет сили Ісуса не в харизмі, хоч вірю, що він був харизматичний, е, і не в публічності, бо, може, на теперішній час ми б сказали, що він був, що він селебріті, так. Але секрет сили Ісуса – це відносини з Отцем і Святим Духом, перихорезія, постійне спілкування в Трійці. Так? І, і, і цей Дух Святий, присутність Духа Святого дуже важлива, так? Тому що Йоанн додає, Він хреститиме Духом Святим. Тобто Ісус не просто показує е, е, нам Бога е, здалеку, так? Не каже, ось там десь Отець, і тут я неприступний. Ні. Він приходить і показує нам Бога близького. Він прагне, щоб людина пустила Бога всередину себе, в своє серце, в своє життя. Це як, в принципі, в науці з живленням. Дуже банальний, але дуже простий приклад. Так? Телефон може мати е, найкращі функції, ну, але якщо батарея розряджена, то, то просто декорація. Просто декорація, так? Просто красивий дорогий предмет. А коли підключений до, до, до джерела живлення, ну так він оживає, може виконувати свої функції. Так само ми. Без Духа Святого віра перетворюється просто на традицію. Я знаю, де класно, де треба скласти ручки, де поклонитися, де стати і паралельно ще подивитися, хто що вдівся взаді храму, краще стати, бо там краще видно. Е, от. Е, а з Духом Святим віра стає життям.
Це щось зовсім глибше і зовсім інакше. Так? Як застосувати це в своєму житті? Нам потрібно молитися простою молитвою Йоанна. Так? Господи, допоможи мені сьогодні показати на Тебе, а не на себе. Так? Так робив Йоанн Хреститель. Господи, допоможи мені показати сьогодні на Тебе, а не на себе. Так? Це може бути одна дія світла, так? Зробити щось добре, але так, щоб не шукати оплесків і овацій, так? Підтримати, вибачитися, допомогти, помолитися, написати комусь першому. Є мільярди різних дрібних справ, які нам здається, що ой, ні, ні, та що це я зроблю, то це нічого, Бог це навіть не помітить. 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 І третя річ – це одна правда перед Богом. Так? Назви свій гріх, те, що реально може тягнути тебе вниз. Так? І скажи: Ісусе, Агнче Божий, забери це. Забери це. Так? Бо сьогодні е, Господь каже тобі через пророка Ісаю: ти не випадковий, ти сформований, ти потрібний. Через псалом, який ми чуємо, е, він відповідає не спектакль, не гра, а серце, так? Не зовнішнє, а воля Божа. Через апостола Павла в другому читанні додає благодать і мир. Це не мрія, це дар, який Господь вже дав. І через Йоанна ставить Ісуса перед тобою і каже: ось Агнець Божий, ось Агнець Божий. Тому справжня проповідь життя, дорогі брати і сестри, це коли люди, дивлячись на тебе в якийсь момент, скажуть: я бачу в тобі не просто людину, я бачу, що ти своїм життям вказуєш на Ісуса. І це, мені видається, буде найграндіозніше, що би я хотів в своєму житті почути. Амінь.